Дорожня карта реформ в дії. Учасники даної програми знову зустрілись за круглим столом, аби обговорити всі ключові питання і підписати меморандум. Дмитро Якимець наголосив, що це шлях до нового міста, і всі ці ідеї можна було втілити в життя ще багато років тому. Але якщо влада зараз готова йти на зустріч, то й це добре.
Я хочу зауважити, що більшість із цих 40 питань, які напрацьовані, відомі вже давним-давно. І вже декілька років тому більшість із них можна було втілити, якби дійсно була добра воля керівництва міста. Цього зроблено не було. Але навіть якщо сьогодні місто декларує, влада в місті, що вона готова це робити, це добре. Тому що, на моє переконання, дорожня карта реформ Рівного – це є шлях до нового міста. І зовсім не важливо, хто втілить сьогодні його в життя, чи сьогоднішня міська влада, чи завтра та, яка прийде нова. Головне, щоб всі ці ідеї напрацювання обов'язково були імплементовані в життя нашого міста.
Роман Денисюк каже, що ідеї, які напрацьовані, дійсно цікаві і, звичайно, шкода, що раніше вони не втілювалися.
Перше, що спадає на думку, що хочеться, щоб в місті були кожен рік вибори міського голови, тому що стільки класних напрацьованих ідей і стільки відразу позитивних відповідей від міського голови мене приємно дивують. Я собі задаю завжди питання, як член міськвиконкому, який там вже протягом декількох років завжди якісь робив ініціативи, які були націлені на прозорість влади, на якісь хороші зміни в місті, і вони не втілювалися.
Також голова Рівненського громадського контролю розповів і про свої напрацювання, а саме стосовно його ідеї відеоспостереження у місті. Каже, що це цілком реально.
За оцінками фахівців, для того, щоб його запустити, на перший етап було би достатньо 500-600 тисяч гривень, і це в районі 100 камер можна було би встановити і запустити повністю процес. Підприємство, яке працює окремо, і навіть людина, яка потім хоче отримати якийсь відеозапис, є прейскурант, вона платить за те, щоб отримати, а міліція отримує будь-які відеоматеріали безкоштовно. База зберігається тільки в цьому комунальному підприємстві.
Наразі залишається тільки чекати, коли ідеї дорожньої карти реформ втіляться в життя. Адже міський голова пообіцяв багато з них реалізувати і запропонував підписати меморандум про співпрацю. Дмитро Якимець вважає, що цей меморандум повинен містити терміни виконання та відповідальних осіб, а не бути черговим гарним папірцем.